Сьогодні в місті Павлограді проходить відкритий турнір з армреслінгу за підтримку ініціативи Анатолія Олексійовича, голови міста, в рамках проєкту «Титан ю ей». Турнір проходить в підтримку хлопців, які сьогодні захищають нашу державу, наш дім, нашу Україну. Присутні дуже багато людей, дуже багато хлопців приїхало. Також на турнірі присутня громадська організація «Сильна українська мама». Хлопці родин, які загинули, захищаючи наш дім, загинули, захищаючи Україну. Сьогодні цей турнір в їх честь і в підтримку хлопців, які сьогодні знаходяться на лінії бойового зіткнення. Приїхало неочікувано дуже велика кількість, більше ста учасників. Хлопці відгукнулися і приїхали. Ну, ніхто не очікував, що так воно буде. Ну, я думаю, що все буде добре, турнір проведемо. Хлопці дуже сильні, потужні, міцні. Я думаю, що переможець стане переможцем. Ми такі турніри проводимо постійно, десь раз на півроку. Це стандартна, так сказати, стандартний графік цих, цих змагань. Поэтому і в подальшому ми будемо проводити постійно ці турніри.